Radio UA Chicago.
А саме зараз у нас буде з'єднання з військовим експертом з об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» гвардії наступу, а саме полковником Євгеном Гаркавцем.
Тож вітаємо Євгена, вітаємо в нас в студії на Radio UA Chicago. Сподіваємось, ви нас добре чуєте. Дякуємо, що ви доєдналися до нашого етеру.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Євгене, будь ласка, якщо можете, прокоментуйте ситуацію на лінії фронту на даний момент, як це відбувається, тому що з пабліків читати це одне, але як воно насправді все ж таки може бути і не так.
Усім слухачам наразі відомо, що наразі вже відбувається 426-й день протистояння України проти повномасштабного російського вторгнення в Україну. Але ж не слід забувати, то, що це вже 3351 день або дев'ятий рік і другий місяць і 5 днів від початку окупації Росії Криму і Севастополю. І наразі наші Збройні сили, наші сили оборони та безпеки незламно стоять на кордонах, щоб наша держава залишалася незалежною і російська агресія була припинена і відновлені були наші кордони. Наразі самими напруженими ділянками фронту залишаються це Мар'їнський, Авдіївський та Бахмутський напрямок. Вже, на жаль, в Авдіївському напрямку та Бахмутському напрямку йдуть запеклі бої досить, але наші Збройні сили тримають позиції, але, на жаль, ворог просувається, і щоб уникнути більших втрат, ми визначаємо такі напрямки, що треба, значить, зупинятися на тому, щоб зберегти в першу чергу особовий склад.
Це
На цих напрямках, що я зазначив, діють не тільки Збройні сили України, але і підрозділи Національної поліції України, Державної прикордонної служби та інших складових сил національної безпеки та оборони.
Євгене, якщо говорячи про Бахмут, то є інформація, що ПВК «Вагнер» кидає на штурм навіть вже своїх жінок-в'язнів. Про що це говорить?
Це говорить про те, що за жінок я вам не скажу, але я знаю відверту інформацію від наших колег з військової контррозвідки, що ці люті вороги, що зараз усіми зусиллями сприймаються на заволодіння Бахмутом, вони не рахуються з особовим складом. І якщо навіть серед жінок є військовослужбовці Збройних сил агресора, то я знаю, що мені дають таку інформацію, що наразі ворог навіть не збирає тіла загиблих, вони ховаються під загиблими своїми же. І зараз вже пішло велике потепління і пішов дуже великий сморід по Бахмуту, тобто це місто, воно просто перетворюється на екологічну катастрофу локалізації цього напрямку от цієї Донецької області.
Євгене, скажіть, будь ласка, нам відомо, що з особового складу противника вже перевищило 187 тисяч осіб. Якщо 187 тисяч, то є 200-ті, а скільки приблизно є трьохсотих?
По трьохсотих це як мінімум 5 разів більше, ніж двохсотих, але статистика така, то що наголошують наші дані по контррозвідки, що на кожного нашого загиблого 30 як мінімум приходиться рашистів. То така статистика зараз.
Дякуємо. А є інформація також, що нібито 24 лютого цього року, буквально у річницю повномасштабного вторгнення, Україна готувала удари по Москві. І зараз є різна інформація. Одна це спростовує, інша підтверджує. Що вам відомо про нібито удар 24 лютого по Москві?
Я вам хочу сказати, що ця інформація більш за всього була вигідніша Москві, для того, щоб вони свої дії оправдали. Але Україна в першу чергу, вона бореться за те, щоб відновити свої кордони, і у нас немає ніякої мети для того, щоб перетинати кордон, для того, щоб завоювати російські землі. Нам не треба чужої території, але ми свого теж не віддамо.
Євгене, яка ситуація з озброєнням зараз та й загалом різного виду обладнанням, чи критично не вистачає його?
По озброєнню зараз іде така тенденція, що воно іде, все ж нічого не міняється з останнього інтерв'ю з вами. Тобто поступово іде озброєння, поступово йде техніка. Ми чекаємо на більші поставки для того, щоб підготуватися для такого ж повномасштабного контрнаступу, як це було рік і 2 місяці по тому, коли вони здійснили масову агресію проти України.
А якого самого обладнання і зброї не вистачає нам?
По-перше, це все ж таки артилерія та танкова техніка.
Зрозуміло. І на завершення, Євгене, оцініть, будь ласка, дії нашого партизанського руху на окупованих територіях та в Росії.
Зараз, на жаль, я не володію такою інформацією, але я знаю, що в цьому напрямку постійно ведеться робота. На жаль, ці дані вони не розповсюджуються відкрито, оскільки люди, які перебувають на окупованій території, які перебувають на російській території і здійснюють відповідні завдання щодо виконання бойових завдань з диверсійної боротьби, вони дуже обмежені до конфіденційних даних, і ми не можемо їх розповсюджувати, на жаль. Але слухачів ми можемо запевнити, що цей напрямок також постійно залишається під контролем всіх служб, особливо під наглядом відповідних служб, що за це відповідають.
Зрозуміло, дякуємо, Євгена, дякуємо за таку думку, за такий коментар. Військовий експерт з об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», гвардія наступу, був сьогодні полковник Євген у нас в гостях. Дякуємо ще раз за те, що ви доєдналися, за ваш час, і бажаємо вам лише сил, наснаги і пошвидшої нам всім перемоги. Дякуємо.
Radio UA Chicago.